Зараз прикриємо подачу повітря в топочну камеру і подивимося, як змінюється повітря горіння в топочній камері. Як ви бачите, зараз догорають піролізні гази, які утворюються при згоранні дров. В такому режимі будь-яку топку, не тільки норвезьку, заборонено часто експлуатувати, оскільки надлишок цих газів може збудити взрив камінної топки, і це є пожежонебезпечно. Тому я відкрию далі подачу кисню, щоб вона перейшла в свій нормальний режим роботи. Саме оптимальний режим роботи, коли цей регулятор ставити в середньому положенні. Цього достатньо для того, щоб топка виділила максимум тепла, це тепло залишилось в приміщенні, і щоб не засажовувався димохідний канал, до якого під'єднана ця камінна топка. Отже, радимо Jotul i570.